Якщо наголосити на цю от позбавлення русифікації прізвища, так, елементів, то це викликає інше питання. А яке прізвище було у родини до того, як їм дали русифіковане прізвище? Наприклад, моє прізвище існує вже понад трьохсот років в цій формі, в якій я його ношу. Але, наприклад, мого предка, від якого прізвище це походить, Марко Оліфірович Голуб, який був сотником сумським в тисяча шістсот сімдесятих вісімдесятих роках, то, то от його просто-напросто прізвище Голуб забрали, і його патронім, тобто ім'я по батькові, Оліфірович, переклали як Марко, син Оліфіров Алфьоров в московській традиції. І тепер питання, якщо я хочу позбати, позбутися колоні-, колоніального цього, скажімо так, імперської перекручувань, то мені треба зайти на прізвище Оліфірович або на прізвище Голуб, яке є автентичним.